Тільки не пхай сюди в муку, а тако сюди. Во. Все. Арінка, того гарно покачати. Чуєш? Спочатку то. Того. О, дай гарно покачай.
Що ну?
Чудово, наступна.
Чудово, наступне.
Чудово, наступна.
Що де наступне? Я чудово.
Чудово.
Чудово. Що що чому там?
Наступна. Так, бери другу.
Мило.
Добре.
Добре.
Далі.
Далі. Що?
Куда? Тут? Ні. Першу ту.
Що наступне?
Ще тако, ще тако перекач. Тако ще.
А що таке?
Тако, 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 тако. Візьми ще раз покачай. Чудово, дякую. Далі.
Чудово.
Далі.
Чудово.
Ще одну.
Що?
Щоб не впала.
Що чудово.
Ні, більшу.